Орлани білохвості зібралися на збір, щоб рідну Україну прославить на весь світ. Хай Бог дає нам сили, а Пласт міцні знання, щоб слава України міцніла і росла. Щоб слава України міцніла і росла.
Була свята неділенька, під осінь уже, саме коли гречки відцвітали. Сонечко зійшло ясно на небі, вітерець теплий проходжувався по стернах. Жайворонки співали високо-високо в повітрі, бджілки бриніли в гречанім цвіті, а люди святочно побирано йшли до церкви. Все, що жило, радувалось милою днинкою, і їжак також.
Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю, через поле навмання перегнав би я коня.
Їжак маму попрохав, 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 щоби новаком він став, гей, він став, гей. Добре тому, хто пруткий, завжди рано приходить.
А ти все поволі криволяєш, криволапко, та звідки ж тобі вміти швидко ходити, якщо твій батько був криволапко, і дід був криволапко, та й весь ваш рід був криволапки.
Глузуєш з мене? А давай побіжимо на випередки, побачимо, хто кого пережене.
Давай.
Не зараз, я можу піти сказати своєму братчикові, куди я пішов, щоб він не хвилювався.
Погодився заєць, бо й сам був голодний. Від капусти буде в мене сили більше, подумав він. Домовилися вони про зустріч та й розійшлися кожен до своєї домівки. Приходить їжак до свого братчика, розповів йому про все, а братчик тільки лапою сплеснув.
Та хіба ж ти переженеш зайця?
Помовч, братику, збирайся, біжімо, ось що я вигадав. Ти станеш на один край борозни та стій собі. Коли заєць прибіжить до тебе, гукни йому, а я вже тут. А коли заєць прибіжить до мене, я йому гукну, а я вже тут.
Добре.
Поставив їжак брата на один край ниви, а сам пішов до іншого, там же заєць чекає.
Ну, я готовий.
То біжімо. То біжімо.
Раз, два, три.
Два, три. А я вже тут. А ну давай ще раз.
Агов, я вже на тебе чекати втомився.
Нічого не розумію, а ну давай ще раз.
Бігав заєць аж до самого вечора, а ввечері впав посеред ниви і підвестися не може.
Ніколи не треба сміятися з слабшого, зайчику. У тебе є погана риса характеру, хвалькуватість, тому ми вирішили тебе провчити.
А хто ви такі?
Ми пластуни, і наші виховники вчать нас робити добрі вчинки та позбуватись поганих звичок.
А можна з вами до пласту?
Звичайно, ходи.